Привіт! Сьогодні наш прямий ефір в Інстаграмі, також паралельно я в Ютубі викладу це відео, буде про те, що можна робити в ретроградний Меркурій. І е, мене надихнула на цю думку взагалі, е, щоб з вами поговорити про це, моя знайома, якій потрібно зробити дитині планову операцію. І е, ця операція буде якраз припадати на період ретроградного Меркурію. І, звісно ж, ці люди хвилюються, як все пройде, тому що ми знаємо, що саме цей період ретро Меркурія, він такий іноді щось заплутує, іноді щось відтягує, якісь можуть бути помилки. Тому люди дуже сильно бояться щось починати, щось робити, не дай Бог там житло придбають і воно не таке, чи там побутову техніку. І цим ефіром зараз ми з вами розберемо, а що можна робити в ретроградний Меркурій, і щоб це було якось в адекваті для вас, і для вас це було, ну, якби на користь, а не, не на користь. <laughs> Так ось, перше, що я хочу сказати, я вже багато разів наголошувала, ще раз повторю, що з, е, завершувати, тобто, ну так, завершувати всі справи ми можемо. Ми можемо звільнятись з роботи, ми можемо якісь проекти закривати, ми можемо дороблювати певні справи, якщо ви там почали якийсь проект і зараз прийшов період його якби завершити, так, то це все ми можемо зараз робити. Також в ретроградний Меркурій можна, можна купувати побутову техніку, наприклад, якусь крупну дорогу, або житло, якщо ви вже про це давно думали, ви вже давно, ну, якби ви вже давно це рішення прийняли, просто так склались обставини, що е, саму цю угоду можна зробити тільки зараз. В такому випадку можна е, цю угоду проводити. Якщо ви вже давно планували вийти на нову роботу або вийти з декрету, Аліса прийшла до нас, то також можна виходити на роботу, якщо це вже рішення прийняте давно. Ну, тобто, можливо, там півроку тому ви думали про це і зараз склались обставини, що ви можете це зробити. Тоді я рекомендую Не боятись цього ретроградного Меркурію, а робити цю справу. Якщо ви вже давно планували зняти якесь приміщення і тільки зараз вам сказали, що от, от є якась реальна можливість, то це можна робити. Але є... Аліса, не тремся біля мікрофону. <laughs> Але є певні моменти, які потрібно просто враховувати. Це обов'язково перечитувати документи, ну там, наприклад, да, договір якийсь оренди або якийсь будь-який інший договір, який би у вас там не був, перечитувати, не пускати це на самотік, а й там все однакове в тих договорах, що його читати. Треба все е, обов'язково перечитувати, якщо ви в цьому не розумієтесь і є якісь знайомства або є можливість звернутися до юриста, і це також буде корисно. Це також стосується всіх позик, кредитів, все перечитувати, особливо те, що мілким там шрифтом написане, там за, за, зазвичай найголовніше, і це обов'язково треба перечитувати. Так, також, якщо ви давно, ну, там думали купити той холодильник, і у вас склались обставини, от зараз вам його надо купити. От е, якщо ви йдете його купувати, перечитуйте, зберігайте всі чеки, просто, ну, дуже з обережністю це робіть. Не треба боятись цього, але робити з обережністю. Ще хочу наголосити на тому, що якщо є можливість перенести цю купівлю, ну, тобто у вас є можливість, вам пофігу зараз це робити чи пізніше, то перенесіть на там, сімнадцяте грудня. Також з приводу нової роботи. Чому взагалі, от кажуть астрологи, що там не можна виходити на нову роботу? Тому що те, що вам обіцяють в ретроградний Меркурій, часто буває так, що воно, ну, не так потім виходить в реалі. І ще буває такий момент, що м, така діяльність або така робота, вона якось буде непостійною. Це як буде якийсь трамплін до чогось іншого. Я не, не вважаю, що завжди це погано. Іноді класно, коли м, якась у вас є діяльність, яку вам там запропонували, і вона побуде у вас півроку, і потім це буде як... Ну, то я розповім на своїй власній історії. Мені якось запропонували е, вести прогноз на радіо, ну, як своїм голосом озвучувати, і це було в ретроградний Меркурій. Для мене це був, по-перше, новий досвід. Ну, от я вам зараз розказую, як це програється іноді. Це був новий досвід, я, звісно, ну, якби переживала, я ніколи на радіо нічого там не записувала, як це відбувається. Ну, але е, це був класний досвід. Просто я прокачалась, ну, якби, ну, так, нормально прокачалась, внутрішньо, мабуть, впевненість в собі прокачала і все таке. Але все-таки м- А, але все ж таки потім ми якби розпрощалися, тому що кожна із сторін, і я, і та людина, яка мені запропонувала цю роботу, ну, якби вирішила, що цей досвід треба вже завершувати. Ну, я почала рухатись в своєму напрямку, володар цього радіо почав рухатись в своєму напрямку. Тобто це не виявилось довготривалим, але я не можу сказати, що це якась була прям погана діяльність, все погано і нічого не треба починати. І ось тут у нас питають, до якого числа варто почекати з роботою. Якщо є можливість з новою роботою, яка взагалі, ну, ніколи ти не робила, то тоді треба почекати, ну, до сімнадцятого хоча б грудня. п'ятнадцятого грудня закінчується ретро Меркурій, там два дні він якби розганяється, то десь до сімнадцятого грудня. Але якщо це діяльність, в принципі, схожа на ту, яку ти робила, і ти просто якби, ну, як ідеш на новий рівень, то, можливо, і тобі й не треба чекати. Можливо, тобі треба йти і якби йти і продовжувати цю роботу. А, ось. До речі, якщо отакі є питання, прям, ну, дуже важливі, і ви не впевнені в собі, чи треба починати, і для вас цей проект, або операція, або щось там, нова робота, або підписання договору, ну, бувають же ж договори купівлі-продажу, щось там мільйони коштує, то в таких випадках я дивлюсь натальну карту індивідуально, і мені можна написати, ми з вами якби подивимось, чи вам можна конкретно в вашій ситуації, по вашій натальній карті зараз підписувати там договір або робити операцію, щось таке важливе. От, і пишу дякую, і я теж дякую за коментарі. Ось, і ще я хотіла сказати про те, що дійсно так буває, що для якихось людей е, ретроградний Меркурій ніби допомагає от поставити якусь жирну точку. От, наприклад, ви до чогось ішли, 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 і у вас якось не виходило, і все якось не так, то планети ретроградні, вони іноді буває, ну, нам допомагають, щоб от раз і нарешті в нас це вийшло. От іноді й так буває. Тому я й говорю, що треба дивитись вашу карту. Можливо, от, наприклад, в мене по карті. Зараз, буквально нещодавно, зайшов там новий період, і в мене якась справа, яка довго не зрушувалась, зараз може раз і зрушити, зараз може раз і вийти. А в когось по карті період не дуже добрий, період не ті, і транзити там взагалі можуть бути не дуже добрі, ще й до того ж ретроградні планети. І тоді цій людині реально якби краще не рипатись в напрямку якихось таких от дуже важливих для нас е, рішень. А комусь це зараз може бути в нагоді, і їм пофігу, чи ретроградна планета, чи ні. Тому астрологи, е, професіонали, вони люблять відповідати по натальній карті індивідуальній. Бо якщо так от просто загалом говорити про все, ну якби тоді ми зараз усі сядемо, нічого робити не будемо, нічого купувати не будемо. До речі, я пам'ятаю, що а, чи телефон мені чоловік купив на ретроградний Меркурій. Ну щось у нас відбулося якесь важливе. І все було добре. Але були і інші випадки, коли там мої знайомі, ну, родичі теж купили, купили наушники, які в ітогі три рази повертали, тому що там вони щось були якісь поломані, щось там не виходило. І наостанок вже взагалі їх повернули, але ж це займало час ходити туди, вирішувати це питання. Тому я й кажу вам, ем, обов'язково перевір... А, ще в нас на ретроградний Меркурій була цікава історія. Ми з чоловіком купували кьорхер, і якраз це вийшло в ретроградний Меркурій. І знаєте, що ми деякі комплектуючі забули в магазині. Тобто нам сам продавець забув покласти пару комплектуючих, і таким чином нам довелося ще раз повертатись в магазин, щоб нам це все доклали. Тому ретроградний Меркурій може й так програтись. І ще так вийшло, що тоді якраз ми купили цей кьорхер і вже завершувався сезон е, літній, і ми ним, можна сказати, не користувалися. Ну, тобто, так вийшло, що він в нас так і лежить. Але в нас вже буде наступний сезон літній, в якому ми обов'язково цим кьорхером будемо користуватись. Тобто ретроградний Меркурій, він якось отак цікаво може перевертати історії. Тут важливо бути впевненим в своєму рішенні. Ми впевнені, що кьорхер нам точно знадобиться, бо ми за це літо дуже багато разів просили знайомих, щоб нам давали кьорхер. Просто так вийшло, що вже в цьому сезоні ми якби купили на ретро Меркурій і так і залишився лежати той кьорхер. Але ми ж будемо ним користуватися. І я знала про ретро Меркурій, ми перевіряли якби все по документації, але чомусь я не додумала, що можуть деякі комплектуючі не докласти. Ну, все-таки все добре вийшло, нам все доклали, просто ми ще раз повернулись до цього питання. І таким чином і може програватись ретро Меркурій. Ви до якогось питання, якщо ви перший раз це зробили, повернетесь ще раз. Ну, нічого страшного, головне, щоб документи були в порядку.
На минулому ретро-Меркурії я за один день вирішила питання по паспорту своєї дитини, тому що я його вже повторно, ну якби в нас закінчився строк, і я пішла, щоб поновити цей паспорт, і хоча там така якась процедура, що я повинна прийти один раз, щоб записатись, інший раз, щоб документи принести, потім ще якийсь раз прийти, щоб забрати цей паспорт. В мене так вийшло, я прийшла, в цей же день здала, якимось просто чудовим, незрозумілим чином не було черги, і якось все так вийшло, що мені кажуть, ой, якраз у нас зараз віконечко, заходьте, ми вам зробимо. Тобто, якщо ви щось робите повторно, то вам Всесвіт отак от допомагає. Ну, от воно все може вийти просто класно, швидко і без оцього стресу, коли ми ходимо по якимось цим державним органам. І е, з приводу, я вже сказала, з приводу операції, якщо у вас вже давно це питання стоїть, і ви вже там півроку, наприклад, до цього йдете, можливо, вам зараз ця планета допоможе завершити це питання. Якщо ви не впевнені, чи вийде все добре, бо це питання, ну, там дуже важливе, то можна звернутися за допомогою, я подивлюсь карту. І ще я хотіла вам сказати про те, що зараз актуально замовляти особисту стратегію на наступний рік. Це в мене нова послуга, і це такі ваші індивідуальні стратегічні дії, щоб ваш наступний рік був більш якимось, ну, як знаєте, як, щоб він був більш активним і більш цілеспрямованим. Тобто, щоб ви не розпилялись на якісь непотрібні справи. Буває так, що а, в когось рік дуже активної професійної реалізації, а людина багато вирішує особистих питань і туди не дуже дивиться, і якби втрачає цей час. А буває навпаки, ну, зараз там час вирішити, ну, наприклад, комусь завагітніти, комусь зосередитись на сім'ї, щоб сімейні стосунки покращити, вивести на новий рівень. А робота якби, ну, просто планово йде, але там щось нового не, не потрібно робити. А буває так, що навпаки вам зараз активно працювати треба і навчатись, можливо. І все це я дивлюсь в натальній карті і ще багато додаткових плюшок розповідаю про вас, про ваші, про вашу індивідуальну стратегію по заробітку, які саме ваші от такі якісь індивідуальні дії повинні бути, щоб ви, ну, як з легкістю йшли до своїх грошей. От я на своєму прикладі розповім.
В мене в карті мені важливо бути соціально активною, тобто там вести Інстаграм, щоб ви бачили мене, розповідати про себе. Мені також важливо не зациклюватись на фінансах, а просто якби в потоці, ну, навіть зараз цей ефір, я ніби його планувала, але, як завжди, я забуваю скласти план, що я там повинна розказати, і я така в потоці, а, згадала про це, про це. І саме в такому режимі в мене краще всього просувається робота. І також ділитись своїм досвідом. Тому я зараз намагаюсь взагалі, де б то не був який контент, розповідати вам все про свій досвід, як в мене програється ретроградний Меркурій, як в мене там будь-що програється. І це моя індивідуальна стратегія, плюс я знаю, які в мене періоди, і я знаю, як мені зараз діяти, на чому зосередитись, на кар'єрі, на розвитку духовному, на творчості або на сімей, на сімейному розвитку. І так, так, так само я можу допомогти і розповісти про вас, тому зараз можна до мене звернутися за такою консультацією. Називається «Індивідуальна стратегія на рік». І, в принципі, я вам все розповіла. Ті, хто не встиг і доєднались тільки зараз, ви, я зараз збережу ефір, подивитесь і е, можете писати свої питання під цим прямим ефіром для того, щоб я виходила в такі прямі ефіри і е, розповідала, як я це бачу, як я це відчуваю і, можливо, свій досвід вам розповідала. Все, дякую вам за все, за присутність.